Так, я була на нараді. Скажу так, за тиждень того, що обіцяв підрядник, не все в нього сталося, як гадалось. На то є декілька проблем. Це, бачите, так можна зайти до нас. Насправді тут прохід вільний. Заходь, бляха, бери все, що хочеш. Ось, прохід вільний. Будь ласка. Тому знов у нас тут було гаряче зранку. Я в шоці. Я в шоці, тому що людина мені сказала, що вони все позакривали. А тут можна заходити, робити все, що завгодно. Не встигає наш проєктант за тими строками, які має встигати. Є технічна проблема, є відсутні люди, тому що нема робітників. Є інші технічні проблеми. Тому ліса, наприклад, вони шукають, щоб було дешево, не можуть знайти, і таке питання. Тому так, нарада відбулась, покричали, чергове щось там пообіцяли. Я вже, чесно кажучи, не впевнена, що до кінця 25-го року нас відбудують з такими темпами. Поки так.